Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати.
І я вас вітаю, мої любі друзі. Давайте з вами познайомимось. Я Лялька Світлана. А вас як звуть? Скажіть. Які красиві у вас імена. Малята, у мене є ось такі чудові капці. Ви знаєте, якого вони кольору? Вони оранжеві, кольору мандаринки. Малята, я хочу свої капці чимсь прикрасити. Ви мені допоможете?
Звичайно, Світланко, наші дітки талановиті та завзяті. Вони тобі обов'язково допоможуть. Давайте прикрасимо взуття геометричними фігурами. Скажіть, як називаються ці геометричні фігури і якого вони кольору? Правильно, це червоний круг та блакитний трикутник. Молодці, розумнички! Давайте, малята, ми зробимо з вами масаж пальчиків таким цікавим колючим кільцем. Пальчики ми прикрашаємо, кільце надіваємо, надіваємо та знімаємо. Всім здоров'я ми бажаємо. Ось так я прикрасила взуття для Світланки. А ви пришліть фото своєї роботи.
Я буду чекати. До побачення, малята.